Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на Євро дві тисячі двадцять, дванадцяте червня дві тисячі двадцять перший рік. Груповий етап чемпіонату Європи дві тисячі двадцять, група Б, перший тур, стадіон Паркен у Копенгагені приймає матч Данія - Фінляндія. один нуль. Фінляндія перемагає. Пахенпало на шістдесятій хвилині забив єдиний та переможний м'яч в цьому матчі. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Датчані, Каспер Юльман, головний тренер команди. чотири три три. Стартова розстановка у датчан. Каспер Шмейхель у воротах, Крістенсен, Сімон К'яєр. Пара центральних захисників Йоахім Меле, Вас по флангах. Крістіан Еріксен, П'єлімір Хьойберг, Томас Ділені, трійка півзахисників. Вінд, Брейтуейт, Юсуф Поульсен у нападі. Це стартова розстановка у датчан. п'ять три два. Стартова розстановка у Фінляндії, Канерва. Головний тренер команди. Лукаш Градецький у воротах, Товіо Араюрі, Шонесі, трійка центральних захисників, Уронен, Райта латералі, Спарв, Лод, Камара, трійка півзахисників, Пуккі, Пахенпало у нападі. Це стартова розстановка збірної Фінляндії. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч між датчанами та, відповідно, збірною Фінляндії. Да? О, датчані на правах господарів, до речі, той чемпіонат Європи проходив на різних стадіонах. І Паркен якраз приймав також Євро дві тисячі двадцять. І датчанам пощасливо, справді, датчані всі три матчі в групі зіграли на рідному своєму стадіоні, у Паркені. До речі, крім Данії та Фінляндії, у цій групі ще були такі команди, як Бельгія та Росія, тобто Данія, Фінляндія, Росія та Бельгія. Ось така була група Б. І, в принципі, та в усіх команд, в принципі, ну, Бельгія була як явний фаворит групи. А ось Росія, Фінляндія та Данія, ось хтось із цих команд би з'ясовував би стосунки. Да? Хто там другу позицію посяде, можливо, і третя позиція також дасть право зіграти, відповідно, в одній восьмій. То матч був, і справді, дуже важливий як і для датчан, так і для збірної Фінляндії. Я вам, друзі, так хочу сказати, датчані захопили ініціативу, більше датчани були на м'ячі. Команда Каспера Юльмана і справді заволоділа ініціативу. Я не можу сказати, щоб у Данії були якісь гольові нагоди. А датчані більше володіли м'ячем, більше атакували датчані. Пригадується непогана у датчан атака, яка проходить на дванадцятій хвилині матчу. Небезпечно проходить атака у Данії. Удар по воротах! Пробиває по воротах Йоахім Меле! Якщо я не помиляюся, Лукаш Градецький показує себе у всій красі. Тиснула Данія, дуже багато було атак, позиційних атак, дуже багато було справді у датчан.
Ось, ну, футболісти Фінляндії дуже так самовіддано насправді захищалися, відбивалися. Футболісти Фінляндії дуже здорово. Пригадується ще удар Крістіана Еріксена! Коли Крістіан Еріксен наважиться на удар, але Лукаш Градецький. Його удар парирує. Крістіан Еріксен наносить гарматний постріл. Ще пригадується удар Томаса Ділені. Там був кутовий датчан. Е, нібито футболісти Фінляндії вже відбилися, але тут Томас Ділені на підборі. Удар повз ворота! Б'є Томас Ділені. Тиснула данська збірна, тиснула данська збірна. Ще пригадується момент у Брейтвейта. Коли Мартін Брейтвейт заходить на удар, на швидкості удар по воротах. І м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку. Тиснули датчані, тиснули підопічні Каспера Юльмана. Створювали моменти, але ось забити, друзі, ніяк датчанам не вдається. Ще принц удар Брейтвейта, десь так на хвилині так сорокові повз ворота. Пробиває Мартін Брейтвейт, хороший обідний удар, але м'яч пролітає повз ворота. Тиснув датчані, сорок друга хвилина матчу. А от вкидає Данія. Ось, і стається справді, справді стається, скажімо так, і справді дуже такий трагічний справді випадок. Крістіан Еріксен. Крістіан Еріксен падає на газон. Знаєте, друзі, я дивився цей поєдинок тоді, дванадцятого червня двадцять першого року. Крістіан Еріксен впав на газон, але спочатку, в принципі, ніхто нічого не зрозумів. В принципі, спочатку ніхто взагалі нічого не зрозумів, потім і справді стало справді моторошно, тому що, тому що Крістіана Еріксена зупинилося серце. Тобто це справді, це дуже такий справді, дуже прикрий справді момент справді трапився, да? Ось, на тому чемпіонаті Європи Крістіан Еріксен без свідомості. Ось, справді, я пам'ятаю цей матч, дивився його у прямому ефірі, справді, моторошні ось ці кадри. Ось, справді, з Крістіаном Еріксеном. Справді, друзі, дуже, справді, така і справді трагічна справді ситуація. Ось там Сімон К'яєр, справді. А на щастя, все обійшлося з Крістіаном Еріксеном. Ось, все, друзі, обійшлося, але я пам'ятаю, друзі, цей момент, дуже прекрасно пам'ятаю цей матч. Справді, сам там молився, справді, ось, щоб з Крістіаном Еріксеном все, щоб з Крістіаном Еріксеном, да, все було добре. Ну і, на щастя, так воно і сталося. З Крістіаном Еріксеном все було добре. Матч був призупинений, потім його догравали через деякий час. І, в принципі, важко було, справді, для, для датчан, справді, ну, в принципі, як для Фінляндії, справді, обидві команди таке, таке пережити, да, і справді. Ось, але м, догравали матч обидві команди.
І датчані е, хотіли перемогти, хотіли перемогти за Крістіана Еріксена. Намагалися датчані забити. Ось, намагалися данці. І данці були близькими до забитого м'яча. Хороші були у данців атак, але забиває Фінляндія. Там практично першим же ударом Фінляндія забила гол. І справді, першим же практично ударом Фінляндія дуже хороше провела контратаку. І справді дуже геніальна контратака пройшла у збірної Фінляндії. А так та хороша пройшла в Фінляндії якраз то на лівому та фланзі. Дуже хороша атака пройшла у Фінляндії, йде подача Урана на штрафному майданчику, Пахінпало б'є головою, гол. Гол забиває Пахінпало, пробиває в упор. Каспер Шмейхель намагався зафіксувати м'яч у руках, але м'яч в сітку воріт в кінці кінців залітає. один нуль. Фінляндія вийшла вперед на шістдесятій хвилині а матчу. Датчані після пропущеного м'яча не здавалися. Данці атакували, данці створювали моменти. І данці тиснули справді на ворота суперника. Тиснули датчані, хороші були атаки. І ось вона, сімдесят третя хвилина матчу. Збірна Данії проводить атаку. Дуже хороша атака, небезпечний момент. Польсен падає, Юсуф Польсен. У штрафному майданчику Фінляндії пенальті призначає суддя. одинадцятиметровий удар, прекрасний шанс для датчан відігратися. Юсуф Польсен заробив право на пенальті, пенальті був. А пенальті був, тому що і справді зачепив захисник Фінляндії ногу Юсуфа Польсена. До одинадцятиметрової позначки підходить е, П'єль Емір Хейберг. Дуже хороший шанс для датчан. Хейберг робить розбіг, П'єль Емір Хейберг. Удар! І не забиває П'єль Емір Хойберг. Тому що Лукас Градецький прочитав цей удар. Прочитав цей удар Лукас Градецький. Стрибає в лівий кут, туди саме пробиває і П'єр-Еміль Хейберг. Данія пенальті не реалізувала. Данія пенальті не реалізувала. У датчан, до речі, там Ларсен, Корнесіус, Єнсен, Сков Ольсен, Вестергард вийшли у датчан, Ясенен, Шулер, Кауко, Форс вийшли Фінляндії. Тиснули датчані, тиснули підопічні Каспера Юльмана. Тотальний контроль м'яча був у Данії. Тотальна кількість позиційних атак, але Фінляндія відбилася. І таким чином саме команда Фінляндії здобуває перемогу з рахунком один нуль. Ну ось ці емоції футболістів Фінляндії. Але найголовне у той день, звичайно, що був не футбол, а звичайно, що це було здоров'я Крістіана Еріксена. Звичайно, що у цей день, дванадцятого червня дві тисячі двадцять першого року, звичайно, що головне був не футбол, а здоров'я Крістіана Еріксена. Ось це, друзі, було найголовне, це здоров'я Крістіана Еріксена. Ось це було найголовне, щоб з Крістіаном Еріксеном все було добре. І, на щастя, з Крістіаном Еріксеном все було добре. З Крістіаном Еріксеном все було добре. Датчані програли дуже прикрий для них матч, тому що датчані повністю Фінляндії переграли. двадцять два один це в нас удари по воротах, шість один це в нас удари в площину, сімдесят тридцять контроль м'яча, дев'ять нуль за кутовими. Ну, тобто за усіма статистичними показниками датчані переграли Фінляндію. Але Фінляндії один удар по воротах і один гол. Тобто ця статистика, вона повністю підтверджує ось ще такий факт, що не обов'язково володіти там сімдесят відсотків м'ячем, не обов'язково там пробивати там двадцять два рази по воротах е, суперника. Достатньо нанести один удар за весь матч, один удар в площину і його реалізувати. І його реалізувати. І при цьому ж не пропустити. Забити то забити, а ось головне ще й не пропустити. Ось, ну і справді факт підтвердився, да? Ось Фінляндія нанесла один удар по воротах, тридцять відсотків контролювали фін, фін, фіни м'яч, да? Нанесла один удар, один в площину і гол. І перемогли. Ось. За гольовими нагодами, в принципі, один один. Одна гольова нагода була у Данії, це якраз пенальті, який не реалізував Пелімер Хейберг. Но Фінляндія свою єдину гольову нагоду реалізувала. шістсот тридцять три передачі було у датчан, п'ятсот сорок передач з них було точними. вісімдесят п'ять відсотків точність передачі збірної Данії. Фінляндія двісті вісімдесят три передачі Фінляндії, сто дев'яносто дві передачі були точними та шістдесят сім відсотків точність передач Фінляндії, нуль один по офсайдах. З двадцяти двох ударів у Данії шість ударів в площину, десять ударів повз ворота, шість ударів були заблокованими. У Фінляндії один удар по воротах і один удар в площину.
По успішних відборах чотири сім, сорок один відсоток успішності у Фінляндії, сорок у датчан, шість нуль по сейвам, тридцять три п'ять по винісі м'яча, двадцять два вісім за перехопленнями, дванадцять одинадцять це у нас порушення правил і дві жовті картки у датчан. Перепрошую, у, у фінів. Друзі, якщо підвести такий підсумок даного поєдинку на чемпіонаті Європи двадцять двадцять, який відбувався дванадцятого червня двадцять першого року, датчані, звичайно, що на поразку не награли. Датчані, звичайно, що на поразку уж точно не награли, і куди більш там нічия, а то і перемога датчан, напевно, була б справедливішою, да? Але Фінляндія перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Команда Канерви показала характер, вистояла тиск від датчан, провела контратаку і реалізувала. І реалізувала. В кінці кінців Фінляндія переможе. Е, забігаючи наперед, скажу я вам, що датчані, е, датчані програють потім ще й бельгійцям. Е, ось, і здалося, що ну все, там дві поразки підряд, е, шансів немає. Та ні, друзі, шанси то були. Та, е, Бельгія була першою, Данія друга, Фінляндія третя, Росія четверта. Там взагалі в датчан, в, в датчан, е, Фінляндії, в Росії там по чотири, по три очки там було в, е, в усіх трьох команд. Датчані там вийшли за е, додатковим там показником різниці забитих та пропущених. Взагалі група закрутилась. Там бельгійці там виграли, та усі там матчі, бельгійці там три з трьох виграли і посіли першу позицію. Ось Фінляндія, Росія та Данія якраз з'ясовували між собою питання, да? Хто посіде там другу позицію. А, датчані взагалі на тому чемпіонаті Європи просто неймовірно себе покажуть. Ось Фінляндія потім у другому турі програє Росії, а потім зіграє, а потім програє Бельгії. Потім програє Бельгії нуль два. Ну і в кінці кінців Фінляндія третю позицію посяде. Що ж, друзі, поїдемо ми, друзі, цей матч. дванадцяте червня дві тисячі двадцять перший рік, збірна Данії у себе вдома, на Паркені, у Копенгагені. Команда приймає Фінляндію і один нуль Фінляндія той матч виграла. Побажаємо, друзі, збірній Данії всього самого-самого найкращого. Побажаємо, друзі, Фінляндії всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця хотів би побажати тільки всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі, найголовніше справді бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей. Ви там бережіть себе, найголовніше.